Народе український, 21 рік тому ми позбулися вікових пут і стали незалежними. За ці два десятиліття ми пережили чимало. Але ми і досі залишаємося єдиною нацією у світі, яка не обирає своїх національних патріотів до управління державою. У результаті нашою країною керують люди, які запроваджують язик, а не відстоюють рідну мову. Ми відвоювали церкви, боролися за незалежність, покладали життя за свободу, відстоювали можливість називатися справжніми патріотами. Теперішній владі не потрібні українці зі знанням своєї історії, усвідомленням своєї власної національної ідентичності, високим рівнем духовності. Адже всі ці фактори сприяють консолідації нації, виховують у ній любов до рідного краю та пробуджують революційні настрої. За рівнем добробуту ми займаємо 72 місце у світі. Наша країна, яка має величезний потенціал для розвитку, сьогодні перетворилась на країну третього сорту. Ми ризикуємо втратити глобальні наші здобутки – мову, незалежність, культуру, землю. Чотири основоположні віхи, які формують народ. Сьогодні нам знову доводиться їх здобувати. Нам потрібно подолати, перш за все, двох наших головних ворогів – зневіру та байдужість. І навіть якщо нас залишиться сотня, потрібно піднятися і йти далі. Настав час революціонерів. Тих, які не боятимуться сказати правду, відстоювати надбання поколінь та довести усьому світові «Я українець». На виборах 2012 року саме ти, народе, маєш право сказати, хто ти і якого розвитку бажаєш своїй країні. Українці, ви повинні пам'ятати, що саме ви є господарями своєї землі. Доля української держави в твоїх руках.